Усім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. І у цьому випуску ми розповімо про ще одного трудоголіка до мозку кісток – Едварда Козака. Цією розповіддю ми завершуємо цикл «Художнє мистецтво». Едвард Козак – це приклад справжньої людини оркестру. Він писав картини, малював ілюстрації, карикатури, розписував церкви, видавав і редагував журнали, писав вірші й оповідання, дизайнив афіші, керував спілками, створював театральні декорації, працював художником кольорових телекартин. Вражає, правда ж? Він мав безліч псевдонімів: Еко, що скорочено від Едварда Козака, Мамай, Гриць Зозуля, Майк Чічка, Коко, Зиз та інші. Як бачимо, фантазія в митця була невичерпна. Нагадаємо, що в нас є Інстаграм, в якому після прослуховування подкасту ви зможете подивитися добірку ілюстрацій та карикатур Едварда Козака. Посилання на нього ми лишили в описі. Творчий доробок митця нараховує десятки тисяч робіт – картин, карикатур, ілюстрацій обкладинок. Він взяв участь в багатьох групових і персональних виставках у Детройті, Мюнхені, Відні, Нью-Йорку, Торонто та інших містах. Козак навіть написав дві гумористичні книжки з власними ілюстраціями, де розмістив свої фейлетони та гуморески. У своїх картинах художник часто змальовував саме історичні сюжети – січових стрільців, козаччину, фольклор, писав і про українське село, рідну Галичину і Львів. Загалом створив приблизно тисячу картин. Це й не дивно, бо художник творив упродовж усього свого довгого життя і малював навіть у в'язниці. Згодом розповімо детальніше про те, як він там опинився. Народився художник у тисяча дев'ятсот другому році в селі Гірне на Львівщині. Однак ріс хлопчик у селі Дуліби, що за вісім кілометрів від Гірного. Ім'я Едвард справді було незвичним для галицького села. Цікаво, що й брата така доля не оминула, і батьки назвали його Альфредом. Вірогідно, такий вибір був пов'язаний з тим, що сім'я мала німецько-польське походження. Художник почав малювати ще в народній школі, потім вчився в Стрийській гімназії, долучився до пластунів. Коли йому було шістнадцять років, разом з пластунським куренем доєднався до легіону українських січових стрільців. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони взяли участь у листопадовому чині у Львові, в результаті якого проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Після повстання українців повстали поляки, і так розпочалася українсько-польська війна. Під час українсько-польської війни Едвард Козак був артилеристом у складі Української Галицької армії. Його старший брат Альфред також долучився до лав УГА. У цей час особиста трагедія спіткала й мати хлопців.
Річ у тім, що вона була полькою, її ж сини – українцями, які воювали проти її народу. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Козака навіть судили за нібито участь у підпільній українській військовій організації. Його запроторили до в'язниці, а потім відправили на перевиховання до польської армії. Уже там Едвард Козак показав себе як дотепного гумориста і талановитого карикатуриста. Після служби навчався в мистецькій школі художника Олекси Новаківського, де почав віршувати. Вчився також у Відні та Любліні. Згодом став членом Асоціації незалежних українських митців і брав участь у декількох їхніх виставках у Львові. Декілька років художник працював в гумористичному журналі «ЗИЗ». Спершу він створив ілюстрації для одного з випусків. Після знайомства з редактором Козак став ілюстратором журналу, а згодом і редактором. Окрім цього, Едвард Козак був ілюстратором видавництва «Українська преса» громадського і політичного діяча Івана Тиктора. Ілюстрував, зокрема, найвідоміший тоді журнал для дітей «Дзвіночок», який виходив у цьому видавництві. Також створював ілюстрації для популярного гумористично-сатиричного журналу «Комар». У цей час митець стає одним із найкращих українських карикатуристів. Цікаво, що саме в «Комарі» надрукували перші українські комікси, тому Козака називають також батьком українського коміксу. Впродовж всього життя Едвард Козак малював політичні карикатури, висвітлював актуальні соціальні і етнічні питання, висміював радянський режим. Він знав, що його переслідуватимуть більшовики, тому митець у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році виїхав зі Львова до Кракова. Його й справді розшукували, коли радянські війська окупували місто, однак не знайшли. У Кракові Козак керував мистецьким об'єднанням «Зарево», малював карикатури до місцевої газети, ілюстрував журнали «Юні друзі» і «Дорога». Також працював у найбільшому тогочасному осередкові видавничої діяльності українців – українському видавництві. У сорок першому році ненадовго повернувся до Львова, бо тут уже не було радянських військ. Культурне життя тривало, і цьому не могло завадити навіть війна. У Львові Козак став сценаристом і декоратором новоствореного театру ревю «Веселий Львів», тобто в якому ставили жартівливі розважальні номери та скетчі на злободенні теми. У них поєднували сценки і музику. Театр хотів популяризувати українську культуру, що йому впродовж двох років існування вдалося втілити. «Веселий Львів» любила публіка, і вистави зазвичай були переповнені глядачами. У сорок четвертому році Едвард Козак переїжджає до Німеччини і, звісно, теж не сидить без діла. Спершу він викладав на образотворчих студіях, потім дописував до журналу «Арка», а також створював ілюстрації до статей.
Згодом Козак став на чолі Української спілки образотворчих митців, членами якої були переважно українці з таборів для переміщених осіб. У Мюнхені художник намалював комплект листівок українських народних пісень, а пізніше доповнив новим циклом про село. Розробив також листівки на честь п'ятдесятиріччя У С С. Едвард Козак також створив відомі ілюстрації до книжки «Лис Микита» Івана Франка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому він остаточно емігрує до С Ш А. У Штатах Козак малював і виставляв свої картини, створював театральні декорації, писав оповідання, фейлетони, ілюстрував дитячий часопис «Веселка». Впродовж п'яти років працював на кіностудії. Його кольорові телекартини навіть здобули нагороди в всеамериканському конкурсі. Декілька років ілюстрував дитячі казки на місцевому телеканалі і завдяки цьому здобув популярність у С Ш А. Однак, звісно, не все було так чудово в житті емігранта. Він не зміг довго протриматися на роботі, бо багато хто вбачав у ньому конкурента. Взагалі, це й не дивно, бо Козак був надзвичайно талановитим і постійно невтомно працював. На жаль, його так і не прийняли за свого в американському культурному середовищі. І хоч ставилися до нього загалом не надто прихильно, це не завадило декому красти ідеї його карикатур. Таким нахабам Едвард Козак навіть присвятив карикатуру з написом «Семе, не кради». З тисяча дев'ятсот сорок восьмого митець видавав і редагував гумористично-сатиричний журнал «Лис Микита». У С Ш А навіть заснував одноіменне видавництво, яке очолив брат художника Альфред. Журнал «Лис Микита» є чи не найбільш відомим здобутком редактора. Видання було мегапопулярним серед української діаспори в Німеччині і в С Ш А. Карикатури ж видання передруковували навіть відомі європейські видання. Едвард Козак видавав його понад сорок років, майже до самої смерті. Навіть у похилому віці митець знаходив сили для того, щоб працювати над справою всього свого життя. Цікавий факт. Одним із дописувачів цього журналу був Яків Гніздовський, про якого ми розповідали в першому випуску нашого подкасту. Однак не тільки це пов'язує двох художників. Молодий Яків Гніздовський також працював у Львові молодшим карикатуристом у Едварда Козака. Митець відображував в виданні життя діаспори, усі визначні події С Ш А та Ес Ер Ес Ер, смерть Сталіна, президентство Кеннеді, Карибську кризу, хрущовську відлигу, період застою. Надзвичайно популярним персонажем журналу став Гриць Зозуля, який був уособленням хлопського розуму. Що в «Комарі», що в «Лисі Микиті» Козак не оминав гострих тем, наприклад, русифікації, а навпаки, реагував на них і змальовував в своїх карикатурах. Зважаючи на повномасштабне вторгнення, яке триває вже понад рік, і російсько-українську війну, яка триває вже дев'ять років, такі теми лишаються актуальними й досі. Мистецький хист батька передався обом синам. Старший син художника Юрій Козак став маляром, іконописцем і скульптором. Молодший син Ярема теж був іконописцем і художником. Разом вони проводили групові виставки.
Помер Едвард Козак у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у місті Ворен, що недалеко від Детройта. Митець дожив до незалежності України, якої прагнув все життя. У вісімдесятивосьмирічному віці він приїхав із синами до рідного Львова, який він дуже любив і завжди прагнув навідати. Вдалося ж, на жаль, тільки наприкінці життя. У місті козаків зустріли дуже радісно і провели виставку їхніх робіт. У наступному епізоді подкасту ми розпочинаємо новий цикл розмов про представників української діаспори, який називається «Музика», і поговоримо на початку про композитора Григорія Китастого. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатися, поставити п'ять зірочок, щоб ми створювали ще більше цікавого. І почуємося ми з вами вже дуже скоро.